Величезні суми, які енергетики отримують за непостачання електроенергії. Регіональне ціноутворення на електроенергію у Великобританії, проблеми та виклики. Стаття B B C InDepth детально описує складну та багатогранну ситуацію навколо пропозиції уряду Великобританії змінити систему ціноутворення на електроенергію. Замість єдиного тарифу по всій країні пропонується запровадити регіональну систему, ціни в якій залежатимуть від регіону. Ключові моменти. Ідея регіонального ціноутворення. Принцип: регіони з надлишком енергоресурсів, наприклад, вітрові регіони півночі, зможуть продавати дешеву енергію дефіцитним територіям, наприклад, південь і захід. Цілі – знизити загальні тарифи через конкуренцію між постачальниками в різних регіонах, стимулювати будівництво нових об'єктів відновлюваної енергетики там, де є попит, оптимізувати транспортування енергії по країні. Підтримка. Такі експерти, як глава Octopus Energy, вважають її значно більш ефективною системою. Громадські організації та регулятор Ofgem також виступають за перехід. Основні проблеми та заперечення. Контракти та інвестиції. Енергетичні компанії побоюються, що зміни в тарифах підірвуть існуючі довгострокові контракти з генераторами відновлюваної енергії та зроблять майбутні доходи менш передбачуваними. Інвестори можуть ризикувати, що інвестиції в проекти в регіонах з потенційно високими цінами, наприклад, південь, підуть на вітер, якщо ціни там виявляться нижчими. Процентні ставки. Навіть невеликі зміни ставок можуть мати значний вплив на вартість кредитування величезних інвестицій у відновлювану енергетику, підриваючи цілі будівництва. Вартість інфраструктури, існуюча потужна державна енергосистема, мережа, підстанції, лінії вже вклала і вкладає мільярди в модернізацію. Перехід на регіональні тарифи може знизити привабливість інвестицій у південні напрямки, які стають менш центральними для всієї системи. Стабільність і справедливість. Критики стверджують, що перехід триватиме роки, що негативно позначиться на великих енергоємних підприємствах, таких як British Steel, які не мають можливості швидко змінити логістику. Існує також побоювання, що система буде несправедливою, якщо одні регіони будуть платити більше, ніж інші. Лобіювання. Активно проти виступають найбільші енергетичні компанії, як от R W E, які мають значний інтерес у збереженні статус-кво через масштабні інвестиції та існуючу структуру. Розбіжності. Хто виграє? Регіони з надлишком відновлюваної енергії, північ, Йоркшир, проти регіонів з високим попитом, південь, захід. Ціни дійсно будуть знижені для всіх чи тільки для деяких?
Чи збережеться стабільність і надійність енергопостачання? Чи вдасться досягти цілей з розвитку відновлюваних джерел? Висновок. Регіональне ціноутворення на енергоносії у Великобританії є складною концепцією з потенційними перевагами для оптимізації ринку та скорочення витрат, але вона стикається зі значними перешкодами, пов'язаними з існуючими контрактами, безпекою інвестицій, процентними ставками та необхідністю ретельно збалансувати інтереси всіх сторін. Успіх чи поразка цієї політики залежить від здатності уряду знайти рішення, яке задовольняє як екологічні цілі, економічні реалії, так і інтереси різних груп. Необхідно найближчим часом прийняти рішення, щоб забезпечити стабільність для будівельників відновлюваної інфраструктури.